Дівчата, ось така ця вуличка. Ви можете спостерігати кафешки. Марихуана, дівчата, воняють і канабісом, чи чим там таким, коротше, якимись травками. Ну, якщо чесно, вони мені не дуже подобаються на смак. Ну, зараз це ж легалайз, тому це нормальна практика. І тут, бачите, оці вулиці, ой, вони називаються Сойки. Вон, бачите, вон іще одна вулиця. Я думаю, вам видно. Я намагаюсь максимально, щоб ви просто побачили ось так поряд все їде, всі їдуть. Ось такі бари, дівчатка, дідугани, пенсіонери. Так що ось таке у нас. Тут таке. Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, зараз, поки користуюся послугами гіда, пана Олександра, він привів мене десь поїсти в тайській кафешки. <laughs> Ось тут таке є, таке. І кафешка, де можна сісти і поїсти. Савадіка. Так, а тут що є, ми зараз подивимось, що тут є. Тут у нас є утіний рис, куріний рис. Ага, я зараз хочу ж подивитися, утіна лапша, щось же і собі вибрати. Ви вже щось...
Я заказав дві штучки качини.
А, ви вже за мене вирішили. Так, риб.
Бо воно смачне.
Все, щоб я не видумувала. Так, рибна лапша. Ось таке кафешка, де приходять тайці. Мене зараз пан Олександр водить по тим місцям, де їдять тайці. І воно саме найсмачніше, тому що <laughs> перевірено вже часом. Щось там він колоте, щось думає. Так, що в нас тут є? Не знаю, дівчата, щось є. Он, бачите, цінник. Ось тут готується. Тому ми зараз з вами знаходимося в звичайній тайській кафешці. Отут, мабуть, це якась, дуже поважають короля, тому, скоріш за все, це королівська родина. І ось так це все діло. Чистенько. Я вам хочу сказати, що чистенько. На кожному цьому стоять, дивіться, що нам дали. Зараз я вам покажу, пан Олександр вже розпочав. Значить, що тут є в наявності? Стоїть водичка. Стоїть водичка, приносять, ой, ой, <laughs> наступила на це. Приносять водичку і приносять льод. Ото він там колупав, це був льод. Ось так, ви можете, ну, не можете, ви прийшли попоїсти, вам дали водичку зразу ж. Правильно? Це подається безкоштовно, да? Безкоштовно. Тут є Повинні бути серветки. <laughs> Ми попросимо. А що оце таке? Оце.
А щось таке, не знаю. Щось, мабуть, съедобне, ну.
Це теж дається безкоштовно чи ні? Да?
Да, по-моєму, да. Якщо воно тут стоїть.
Значить, воно так і є. Ось така водичка. Зараз ми, дівчатка, з вами поп'ємо водичку. Холодненька. Добре. Так, тепер що в нас далі? Тут у нас вода. А що це таке?
Рибний соус.
Це рибний соус, це цукор, це в нас. А що це? Не знаєте?
Приправи.
Якась приправа. Оце теж якась приправа.
Це теж. Да, це все Да.
Це все приправи. Дівчата, що то за приправи?
Ну, це перець.
Ну да. А оце що? Теж якась приправа. Чим гарно в тайських кафешках, тому що готується все прям зразу при вас. От готується і. А він не буде ругатися, якщо я підійду, подивлюсь, ні? Чи не можна?
Я думаю, що ні.
Ну, а давайте спробуємо. Якщо зараз по шиї надає мені, значить надає. Давайте підійдемо і подивимось, що нам тут готують. Тарілочки, бачу, чистеньке все, бачите? Щось тут так готується. Да, бачите, вони які молодці. Імбір, тут щось, якась травка, муравка. А це нам качку будуть давати. Бачите, це, мабуть, або дружина, або я не знаю хто. Це йде рис з такими приправками. Бачите, нарізається ота качечка. Отак. Це мені і пану Олександру. Ножички, вілочки, ложечки. Ну, бачите, тут в перчаточках жіночка. І це нам зараз будуть, я так розумію, он, бачите, порізали, порізали, порізали. Отак. І нам це готують. Зараз я вам покажу, як це подача така йде. Давайте подивимось. Ми з вами трошечки познімали, як воно готується. Тут можна розраховуватись картками. Це для тайців, да? QR-коди для тайців оці. Це для тайців. Ну, так можна йти, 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 втомилися, зайти і поїсти. Вентилятори працюють. Вон, бачите, і з тої сторони, і з тої сторони. Ну, тут не жарко. Зараз вон там чимось поливають нам. Бачите, щось там якась підливка. Ну, а на смакоту я зараз вам вже розповім, коли це вже принесуть. Ну, такий бульйончик, то, походу, нам наливають, да? То наші бульйончики, ух ти.
Угу. Да.
Це бульйончик, там теж така мисяка, каструляка. І оце власник капунка. Капунка. Оце власник нам отаке приніс. Тому, дівчатка, да, оце якась приправка. Хай перший пробує пан Олександр. Так, у нас немає серветок, нам зараз дали капунка. Так.
Так, оце ще даються бульйончик. Ось такий. Ось такі капунка. Такий бульйончик. Тобто водичка. Так дали. А така порційка коштує 60 бат. Да, якщо я не помиляюсь. Так, а ну кажіть, де щоб було не гостре. Оце гостре, а оце?
Воно все не гостре.
Ви не пробували?
Пряне, не гостре.
Пряне, да? Угу. Ну що, дівчата, давайте спробуємо. Давайте. Так, дівчатка, ну що, ті, хто не люблять мукбанг, це якраз ця частина буде для вас. Я зараз спробую супчик. Спочатку спробую оцей супчик. Гаряченький. Не супчик, бульйончик, супчик, що я розказую? Не гострий. А куди це треба додавати? Це в А, і туди, а?
Це береться отак. Так.
<laughs> Так. Супчик. Дівчата. Тепер рис. Не солоний. Добре. І м'яско. Тепер м'яско макаємо от сюди. Ось така приправка. Ой, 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 не, коротше, темненька така. Якась така пряна. <laughs> Тому, дівчата, мені подобається. Оце, мабуть, гостреньке, да, чи ні? Бо ми коли були в готелі з сином, отака штука була для веганів гостренька. Дівчата, класно. Смачно. І 60 бат. Перше, друге і компот. Всім гарного тихого дня, а нам смачного.